Всім привіт! Ви на моєму каналі Kotya play. Сьогодні я буду поповнювати свій цей блокнотик. Тут в мене колекція мої телефони і планшет. Ось так, мої коти. Котики. Милі котики. Милі коти, то есть. Так, далі тут колекція мої табалапки. Цю ми закінчили. Вибачте, я не знімала на відео, напевно. Тут це теж ми закінчили. Тут дві колекції. Це мої сердечки. І мій Roblox. Зараз будемо наші пакетики відкривати. Ось наші пакетики. Це два пакетика Roblox. Ось вони. Ось щось прилипло. Тут два пакетики Roblox, два пакетика мої сердечки. Ось. І два пакетика мої телефони. Так. З чого почнемо? Давайте з першої колекції. Це у нас мої телефони. Давайте сьогодні виберемо оцей жовтенький. Сердечок. Давайте виберемо оцей. Цей менший. З Роблокса. Тепер виберемо, давайте, пакетик оцей менший. Так, і стільки пакетів, такі пакетики у нас сьогодні на розпаковочку. Відкриваємо першу сторінку. Так, ось мої телефони. Так, давайте дістанемо оцей пакетик. Я там все обклеїла, вроде не должно порватися. Сюрпризи. Ось нам попався такий планшет. Його треба клеїти з таким милим котиком. Зараз я його наклею.
Я написала номери, тоді це буде номер 2. Так, гарно. Тепер інше. Ой, маленький. Так. Тут все ми пропускаємо. Це теж ми пропускаємо. О, мої сердечки. Тут у нас менший пакетик. Так, зараз відкриємо. Так, тут у нас українське таке сердечко. Так, написано, який це номер, то я наклею на номер 4. Так, гарно. Тепер давайте ще оцей пакетик. Так, Roblox. А, треба спочатку відкрити ту сторіночку. Ось вона. Ой, моя ця куколка. Волосся прикріплю. Так, все добре. Тепер відкриваємо цей пакетик. Кстати, такі пакетики можна зробити самим вдома. Ось щось маленьке дуже. А, це собачка Roblox, її, напевно, сюди. Так, її туди. Ось так. Все добре. Всі пакетики ми відкрили. Чекайте інші відео теж з такими колекціями. До побачення до іншого відео. Зараз.